Доброго ранку, любі малята! Подивіться, хто завітав до нас у гості. Впізнали його? Правильно, це Петрик П'яточкін. Він прийшов запросити нас на прогулянку. Рушаймо?
Ой.
Петрику, ти що? Це дуже небезпечно, не можна так кататися на скейтборді. У кожного скейтбордиста повинно бути захисне спорядження, в якому він катається. Воно допоможе уникнути травм під час їзди на скейтборді. Треба тримати рівновагу і не боятися впасти. Кататися потрібно в спеціальних місцях, які пристосовані для скейтбордистів.
Петрику, Петрику! Ой. Ай.
Які у тебе небезпечні розваги, Петрику, хіба ж так можна? Не можна перебігати дорогу там, де тобі заманеться. Це дуже небезпечно. Водій може не встигнути зреагувати і вчасно зупинити машину. Для переходу проїжджої частини є призначені для цього місця. Пішохідні переходи, позначені знаками дорожнього руху, перехрестя, які регулюються світлофорами або регулювальником, і підземні переходи. Тільки в цих місцях дозволено переходити проїжджу частину. Не можна чіпати без дозволу хазяїна його домашнього улюбленця. Це також може бути небезпечно, тварині це може не сподобатися.
А ми галас там, де ти. Час до розуму прийти. Вчора я не розбігався, будь слухняним намагався. Я не бився, не ганявся, не кричав рах-тарах! Я зв'язав старанно ноги, щоб забули про дорогу. Цілий день ходив спокійно, цілий день ходив спокійно, взад, вперед ходив спокійно. Перевертом на руках.
І знову ми потрапили в халепу. Кататися на велосипеді можна на стадіоні, на подвір'ї, у парку. Не можна кататися там, де збирається багато людей. Якщо ти збираєшся їхати, дорога повинна бути рівна і вільна. Не можна кататися там, де є багато перешкод.
Навколо нас багато всього цікавого, незвіданого і невипробуваного. Хочеться дослідити і випробувати все, і спробувати зробити щось нове. Але треба завжди пам'ятати, не всі наші дії можуть бути безпечними. Перед тим, як ми хочемо щось зробити, потрібно спитати дорослих, чи безпечно це, чи небезпечно, і подумати, чи не зашкодять наші дії нам самим або тим, хто знаходиться поруч. Завжди треба дбати про свою безпеку та безпеку тих, хто нас оточує. Як би ми не старалися поводитися безпечно, треба пам'ятати, що завжди можуть виникнути небезпечні ситуації, які від нас не належать. І тоді нам треба обов'язково звернутися по допомогу до служб порятунку. Запам'ятайте номери телефонів: сто один – пожежно-рятувальна служба, сто два – поліція, сто три – швидка медична допомога, сто чотири – газова служба. Ось і закінчилась наша прогулянка. Сподіваюсь, що і наш Петрик, і ви, малята, зрозуміли, чому так важливо дотримуватися правил безпеки. До нових зустрічей!